Вони тримають у секреті таємниці перших осіб держави і самі залишаються в тіні. Службовці спеціальних підрозділів урядового зв'язку. Сьогодні 30 років від дня, як ця служба з'явилася в незалежній Україні. Це майже надсекретна структура, діє в складі Державної служби спеціального зв'язку. В неї чимало функцій, але головне завдання під час війни – приховати і зашифрувати від російського ворога те, про що телефоном говорять президент та військові командувачі. Як і хто це робить, кореспондент ТСН Іван Петричак відгорне завісу.
Секретна служба. Від кіберзахисту до... Коли абоненти перші особи держави, інформація надтаємна, а зв'язок потрібен не лише в кабінеті, на морі, у повітрі або просто на полі бою. Усе це завдання однієї служби під грифом «Таємно». Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації. Хто ці люди, чим займаються і як їхня служба змінилася тепер? Показуємо.
Рівняйсь, струнко, наказую здійснити марш, слідкувати за збереженням документів та боєприпасів.
Бійці озброєні. Транспорт, кілька вантажівок кольору хакі. Завдання – виїхати у визначене місце і встановити телефонну лінію для, як тут їх прийнято називати, спеціальних абонентів. Автомобілі їдуть дорогою, полем, зупиняються десь посеред глухої галявини, маскуються під деревами. Кому саме тут потрібен зв'язок? Імена, як і час з'єднання, засекречені навіть для командира.
Ми не знаємо. Нам задачу поставили, ми виїхали, виконуємо своє завдання. Далі діємо згідно наказів вищого командування.
Обличчя бійців показувати ми теж не маємо права. Суперсекретне обладнання на борту цих машин здатне надійно зашифрувати інформацію, але вони, люди для ворога, лишаються найуразливішою ланкою. ТСН вперше від початку повномасштабного вторгнення дозволяють зняти цей надсекретний процес, який тягне на спецоперацію. Звичайно, з дотриманням суворих правил. Ви не побачите тут жодних подробиць, здатних розкрити військові таємниці. Підрозділ прибуває на визначене місце і починає розгортання. Вже незабаром це буде вузол зв'язку, таку офіційну назву він має, але насправді усе виглядає як невелика автономна військова частина. Кожен на своєму місці. Одні маскуються, риють окопи і займають кругову оборону, інші встановлюють заземлення і піднімають антени. Є своя електроенергія, спальні місця і навіть кухня на колесах.
Ну, на 1,5 місяця продуктів можна сюди.
Усе з розрахунку на невизначений час завдання. Хлопці працюють за будь-яких бойових умов там, де є потреба.
Різна точка, різне місце, різна локація.
Згідно наказу, сказали, поїхав.
Така служба, це ж постійно на колесах.
Так, постійно на колесах. Такий час настав.
Усе, аби у разі необхідності, скажімо, президент підняв слухавку і вже мав зв'язок, наприклад, з командуванням на полі бою. Але фактично зв'язатися вийде з будь-яким абонентом планети, телефоном або ж відеозв'язком.
Підрозділ продовжує виконувати завдання оборони і стримування збройної агресії Російської Федерації.
Дзвінок повністю захищений від витоку інформації. Розмову, як кажуть, без зайвих вух, забезпечують прилади ось в цих чорних кейсах. Вони, як і апаратні, повністю розробка і виготовлення України. Але так було не завжди. Службі вже 30 років. Під час розвалу Радянського Союзу техніка, як і шифри, з росіянами були спільні. Однак про потенційні загрози думали вже тоді.
В нашому підрозділі відбулося реорганізація, переозброєння новою технікою.
Нині рівень захисту такий, щоб його розгадати, знадобляться щонайменше кілька сотень потужних комп'ютерів і роки обчислення. Ні дротові, ні мобільні, ні супутникові телефони такої конфіденційності ніколи не дадуть.
У нас відбувається гарантоване засекречування інформації. І навіть якщо вдасться колись розшифрувати супротивнику цю інформацію, вона вже не буде мати для нього ніякої цінності.
Якщо порівнювати військо з людським організмом, розвідка – це очі, бойові підрозділи – руки, командування – то мозок. А вони, зв'язківці, ніби нейрони, з'єднують окремі частини тіла в один великий механізм. Мозок може впевнено віддавати наказ рукам, усе таємно від ворога і працює навіть у цю хвилину. Іван Петричак, Олександр Шиян, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.